Друзі, всім привіт! Це я Сергій. Бажаю гарного дня. Приїхав ось на свій город. Це вже мій город. Муравйом приїхав. Так. Кошу. <laughs> Зілля на городі. О, взяв свій бензотример. А кошу льоскою. От такі. Значить, взяв три катушки. Ось ще запасна заправлена. Потім така заправлена. Взяв ще й бухту льоски цієї жилки, так. Яка вона? Не знаю, мабуть, троєчка якась. Приблизно. Так. Я вже тут косив день назад. Викосив приблизно, ну, може, третю частину городу, може трошки більше. Так, показую. Ось. <clears throat> Бачите? Гарно кошу, щоб було видно мені добре <laughs> рядочки мотоблоком їхати. Оце стільки скосив. О. Ну, а он туди до краю города ще треба косить. Кошу, я ж кажу, лескою. Зразу перебиваю. Оце все. Ну, трава така, нормальна така. Вище пояса. О, краса. Так що, ну, а це те, що я вже скосив. Зараз буде пилюки. Страшне.
Ну, ось я проїхався 7 рядочків мотоблоком. Копає так само, в натяжечку, глибину роблю велику, щоб не порізати картопельку. Картопля є теж на моєму городі. От, так що, друзі, будемо з картоплею. Ми її не з'їмо, ясне діло, що <laughs> залишиться. От. Ну є, є. Далеко не будемо ходити. Бачите, картопля є, гарна. Може, не така велика, як на бабусиному городі. Може, не буде таких здоровенних по кілограму. Ну, звичайно, дуже хороша, бачите, багато її. Ну ось у рядочку, дивіться, показую. О, бачите? О, та, що видно зверху. А ще ж вона буває отут, отаких по краях, оцих буртиках. О, отаких буває присиплена, ми її не бачимо. О, о. Так що теж, та ось, теж велика, та ні, це звичайно. На бабусиному городі була там, <laughs> як кавуни. Хороша картопля, врожай теж дуже гарний. Ну ось ми продовжуємо викопувати картоплю. Залишилось мотоблоком ще два рядочки, один і другий. І все. А так вже ми всю викопали. Картопля гарна. От, але скажу, що на моєму городі мотоблоку набагато важче їхати, бо твердіша тут земля. І попадаються де-не-де такі грудки, друзі, що я навіть їхав ось тільки що забуксував в одному рядочку. Забуксував. Мотоблок нагріб ями під колеса. І я зупинився, потім назад здав. От, так що попадаються де-не-де такі грудки, що засохло дуже. Ну гляньте ось. Бачите, отакі глижі вивертає. Ось. А мотоблоку важко. Важко, мамо. Колеса починають буксувати. Ось. Але картопля, бачите, хороша картопля.
Але копати важкувато, важкувато. О, такі ось, ось такі, о, такі. На бабусиному городі було зовсім <laughs> не важко, а тут важко. Засохла земля. Ну ось, друзі, зайшов я вже в хату, сів на кухню, бо на вулиці вітер піднявся, півні кукарікають, кричать, мабуть, буде дощ. Собаки гавкають, збивають мене з пантелику, забуду, що розказувати. Так, картоплю ми викопали, вже перебрали, вже й занесли в погреб. От. У мене два таких погреба нормальних, то картоплі стільки, що і в іншому другому погребі теж велика купа. Картопля гарна, не погнила, трохи мотоблоком порізав. От, про картоплю, що копати було на цьому моєму городі мотоблоку важко, підпихав його. Один раз загруз, колесами він загрібся, бо не міг щось там виколупати з землі. Ну, вивертав, вивертав. І такі грудки, і такі, і сякі, і тверді. От. На моєму городі земля дуже задубіла, засохла. Ну, по-перше, що дощів, я кажу, що не було останні півтора місяці. Це одне. Інше те, що, мабуть, Із-за того, що ми не вивозили в цьому році перегній на город, а там чорнозем такий трохи з глиною, то коли засухає, дуже важко. От. Потім, чому така земля вийшла у нас в цьому році, ну, твердувата на моєму городі? Ну, тому що на моєму городі росла озима гірчиця, так? І весною, навесні, вона вимахала отака метр 45, я показував на відео. Це означає, що висмоктала та гірчиця всі соки з землі, а ще дощі йшли. От. Після дощів ми чекали довго, поки підсохне, потім горчицю я ту скосив, але ж вона висмоктала всі соки землі і так сплюснулась та земля, стяглася, <laughs> затверділа, що коли виорював тракторист, то я й бачив, що такі глижі, такі глиби блискучі були. Зверху, наче вона така тверда, а знизу блискуча, липка. Ну, бороною зверху він то, коли тягав, поправив, то наче б вона зверху була і нічого, але коли навіть садили ми картоплю сажалкою, то сажалка впиралася в ці глиби. І мотоблок туди-сюди, бувало, тягало по городу, то вліво, то вправо. І мені друзі підказували, що не можна такого робити, щоб гірчиця виростала такою високою весною. Це якщо восени вона виросла висока, то думаю, що нормально. Її скосив, запахав в землю, і буде багато органіки, і буде якась користь. А коли весною виростає така, то це неправильно я робив, що дозволив, щоб вона так виросла. Ну, бабуся сказала: синок, не трогай, бо мої козочки хочуть їсти, а ще зелена травичка не виросла. Ну, так і вийшло. О. Мені писали друзі, що гірчиця, коли виростає 20 сантиметрів, і її в землю запахати, то буде користь. А коли вона вже пішла вище, метри або півтора, то вона тільки шкоду робить, бо висмоктує всі соки із землі, вологу, і це буде погано. Ну, так вийшло, мабуть, і на моєму городі. Так, ну, а ви пишіть, що думаєте про це діло. От. А я скажу так, значить, на завершення, що в цьому році ми урожаєм задоволені.
Картопля дуже гарна, різна і велика, середня, маленька, досить всякої. І їсти, і садити, і для хазяйства є малесенька картопелька. Правда, в цьому році її зовсім мало. Малесенької, такі як горошок, що от, зовсім мало. От. А я вдячний, друзі, що ви подивилися. Напишіть, що ви думаєте про це все діло. І я всім бажаю, друзі, головне це мир. Мир, щоб був у нас на нашій землі, і здоров'я міцного, і благополуччя, і достатку. І до нових зустрічей. Всім до побачення.